Дуже міцний такий. Чудовий. Такий файненький. Великий і молодий. Чудовий гриб. Така чудова полянка білих грибів. Листочки падуть. Така краса в лісі. Вітаю! Сьогодні у нас є 31 жовтня. Погода така осіння, похмура, з вітерцем. Та як має бути. Зранку тумани. Туман був дуже густий ранком, але вже тепер так трошки, поки я прийшов сюди, то вже і розсіявся. Ідемо сьогодні подивитися на свої грибні місця, що там є. Надіюсь сьогодні знайти ще білих грибів. У мене така мета. Думаю, що мають бути. Бо минулі рази я був, то ще були. То думаю, що ще є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду.
Такий файний килим з листочків. А серед цих листочків так і не помітиш. Ось є рижики. Ось ще є. Такі чудові. Прям по стежці. Серед листяного килиму. Я тепер йду до своїх грибних місць. Я ще не дійшов. Найк уже щось там галасує. Але тут нам ось то видно. Ось там, там. Прямо по такій стежці попадають білі гриби. Ну, це вже такий спілий. Ну, він ще чистий. Але я його брати не буду. Бо то... А цей добрий. Ойка, ніжка. Тут є ще один. Тут ще один є. Ось такі білі гриби. Прям по стежці до моїх грибних місць. Я тут їх, чесно скажу, ще й не знаходив. Таке буває. А Найк уже щось там знайшов. Ну, зараз будемо бачити. Так одразу і не помітиш, а то... О, <laughs> є ще один тут. Така чудова полянка білих грибів. Добрий початок. Який контраст кольорів. Ну, це є печериця, файна така молода. Ну, вона най лишається, я то не збираю. Ідемо дивитися, десь Найк той галасує. Найк десь стих, не чутно, не знаю де. Та я вже так прийшов до своїх грибних місць. І тут нас зустрічає така краса. Яка ніжка міцна. Ого, о, який гриб.
Дуже міцний такий. Він вже спілий, але ще добрий. Файний такий моцний гриб. Так і є. Приходиш до своїх грибних місць, і вони чекають там на тебе. Дуже файні. Йдемо далі. Найк знову десь вдалині гавкає, а тут дуже далеко, не знаю. Так він і не приходив до мене, але я його чую далеко. Є нам тут такий попадає спілий грибок, але ще добрий. Ну я так іду у його напрямку голосу. Прибіг. Не було довгенько його. Ну добре, що прийшов. Щось там гавкав, не знаю, когось. Знайшов, але прибіг захеканий такий. А тут нам попадає у... Який. О, чудовий. Такий спілий, але ще добрий. Біля такого старого пня. А Найк там чухається в ялинки. <laughs> Він то любить. То тепер так зрозуміло, на кого він гавкав, бо я тут прийшов, а тут були кабанчики, ось яка лежанка, слідів багато. Прямо у такому болоті качаються. І то свіжі сліди. А ось дерево. Таке вони чухаються, кабанчики в таке дерево. То тому і він гавкав тут. Ось це дерево. Таке обжулене. Це прям кликами, певно. Кабан так. І тут така, о, ось видно, все свіже у слідах кабанів. Рижики так прям один на одному. Ой, які файні. Чудові. Ось тут. Ой, які. Ось. А там видно, скільки молодих підростають. Рижиків такі цілі полянки попадають. Так як попадаєш, то багато їх тут є.
О. Тут ось з-під листочків виглядає, там, туди далі ще бачу. Ось стільки їх на одному місці. Такі прям полянки їх. О, там ще один виглядає. Такий біленький ще попадає. Найк все досліджує. Ось видно, тут все перепорпано. Кабанчики тут бігали. І Найк їх знайшов. Так, кабанчиків тут було багатенько. То видно, ось вода мутна. Все таке вимащено глину, дерева. Тут були кабанчики. Тому і Найк гавкав. Так ніби сніжком ялинки притрушені опалим листям. Такий біленький попадає. Найк знову ще ж гавкає в лісі. Такий файненький нам попадає. Чудовий гриб. Ой, який файненький. Такий припічений. О, гриб. Гриб просто краса. Великий і молодий. Чудовий такий. Ой, який. Такі вже спілі. Ось. Також є, але він не лишається вже серед такого опалого листя.
Ось які коло такого підсушеного мухомора. Ножка приламалась. Такі добрі. О, який тут є. О, який чудовий тут ще молодий. Є. Чудові гриби. Тут ще я бачу. І це вже все йому. І цьому все. Ось така чудова полянка. Найк прибіг. Тут нам попадає такий грибок, а інший щось йому шапочку з'їло. Так і залишиться тут. Такий нам попадає. Його ось видно, то мишка погризла. Ну і так і лишається тут. А Найк десь там знову гавкає, щось знайшов. Такі чудові рижики попали. Вони так примасковані. Ой, які. Ще є. О. Щось там почув. Хоче по деревах лазити.
Щось там чує. Нікого не видно. Але він знає, що там хтось є. Ой, який. Вже такий спілий. Сьогодні взагалі такі більш уже спілі гриби. Молоді менше попадають. Ну, це так говорить, що сезон підходить до завершення. Ну що хотіти, пізна пора. Такий нам попадає. Ще май молодий. А найк там гавкає. Тут ще є такі молоді найк. Так зрідка попадають. Ага, такий ще доста молодий попадає. Ой, які файні рижики. Яка краса. Чудові. Так і на сьогодні достатньо походили, перевірили свої грибні місця. Є сьогодні ось такий результат білих грибів. Зібрав рижиків, такий кульок.
Білі гриби сьогодні я ходив такими, більше сьогодні хвойні молодняки такі. Білі гриби молодих, ну так дуже рідко зустрічались, переважно ось такі, вже, як би сказати, перерослі, великі, спілі білі гриби. Молодих вже нема. Ну таке, як то кажуть, завершення сезону. Але це, нагадую, хвойний ліс. Ще я не ходив листяним лісом, то може ще й там є. Ну а так у хвойному лісі ось такий результат. Є доста, походили. Найк сьогодні, ну як <laughs> заведений. Дякую вам за перегляд, що зі мною, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ніби укутані сніжком ялинки. Так припало. Опали листя. Я тепер йду додому, і тут ще нам ой, яка краса попадає. Такий чудовий молодий гриб.